Церков входить у праздник пророка Божого Єлисея. Це той самий пророк, котрий був ізбраний на пророчество, или покликаний був по милості Божій пророком Ілією. Так, предупредивши Єлисея, що він покликаний Богом на пророчество, сказав йому, що ти в мене попросиш перед тим, як ти вже мене не увидиш, а я буду взятий. Куди взятий? Буде видно дальше. Що же попросив Єлисей? Ота просьба Єлисея пізніше будемо співати у тропарьові Ілії. Попросив Єлисей сугубу благодать Духа, як ти маєш двойну твою. Сказав йому Ілія: о, ти много просиш. Видиш, який крест потрібен для пророчества, пророческого служення. Коли я буду взятий, ти то просимое получиш. І внезапно, коли йшли, небесна колесниця взяла Ілію на небо. Ясно, то були ангельські сили. Упав на землю Єлисей, коли піднявся, вже нікого не було. Но благодать Божія прибыла йому на пророчество. В принципі, апостол Павел і Євангеліє каже, ніякого пророчества без Духа Святого не можеш порозуміти в Писанні, бо пророчества писали Божії люди духоносні. А потому, коли читаємо Євангеліє, Біблію, треба знати, помнити, що перед тим ми читаємо молитву: Господи, відкрий нам ум розуміти Писання, щоб ми в согласії з ученням церкви, в согласії з отцами церкви розуміли би правильно священне Писання. Чому в церкві православ'я то акцентують? Потому що наш документ, документ церкви, Біблію і Євангеліє, перехватили другі люди, сектанти, і на свій розсуд толкують, як хочуть, і образувалися тисячі сект, тисячі релігійних організацій, но ні одна з них не є Церква Христова. Церква Христова, православна, канонічна, є єдина, бо Бог не церкви основав, не релігійні організації, не общественні організації, а єдину, в смислі єдинственну Церкву Христову. А потому для людей, котрі вже взяли в руки Біблію, прочитали то слово, Наступає слідуюча задача, котра із релігій подлинна. Так і ізобразити, узнати, котра релігія подлинно Христова, ми теж, кожен з нас, покликані робити свої іслідування, іспитайте Писання, а вони свідчать про мене, а ви хочете через них мати життя вічне. Іспитайте творення святих отців, подивіться на історію, і що ви увидите? О, єдина у світі установа, котру немилосердно весь об'єднаний світ направлені проти Церкви Христової. По тій сумі, в котрих вложено, аби церкву всю знищити, воно превишає всі плани світа і всі багатства світа, а добилися чогось? Ні. Церква нині функціонує. І тому і ми кажемо в Україні, хто лиш хоче гнати церкву Христову, канонічну, во-первых, показуєш перше, що ти не християнин, ти вже порушитель законів, а третє, доказуєш нам, гонителю, що ти гониш церкву Христову істинну. А раз так, то ми, православні, смиренно, як навчає нас наш предстоятель, блаженніший митрополит Онуфрій, предстоятель Української православної церкви, як поучають нас наші архієреї, духовники, і ми так держимося, не обіжаємося на гонителів. Ми маємо право і потребу захищатися або захищати честь і достоинство нашої церкви, но євангельськими методами, а саме не злобієм, не горя желанням помститися комусь, но для того, щоб вказати всім, віра в Христа – це не просто ігра дитяча, це серйозна справа, це серйозне рішення. І коли ти вже прочитав у Євангелії, що і релігія лише одна, єдинственна істина, так спіши, доки ти живий, то узнати, порівняти, опитом жизни провірити. Якщо хочеш, спорь, доказуй, не соглашайся, но дій, но дій, постоянно действуй, не сиди без діла, бо якщо ти перед вибором, де є істинна релігія, помреш, так і останешся за бортом. Вот почему нам так важно, що наші предки завжди казали, що би ся не случило в цьому світі, хто би на нас не нападав, хто би нам не ніс чужі релігії, свого ся треба держати, бо віра у Бога робить чудо, вона спасає душу, Облагоражує душу, укріпляє душу, а з нею і всю націю, і оберігає націю. Ну, а віримо так, Господь любий народ, любу націю, любого чоловіка так мудро веде по всьому світі, всім предлагає знайти істинну церкву, а знайшовши, так як ми її знайшли, більше не відступити, не взирає ні на які погрози і суди. Так поступає ми, діти Божі, а під покровом Божої Матері і захищені, і в'єдно із пророком Єлисеєм, святителем Мефодієм і з нашими святими зможемо наслідувати Царство Божоє. Амінь.